Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Як вам моя нова кепочка? А? Стильно, молодіжно, оригінально. Та наче нічого, тільки трохи завелика. Нічого, голову під'їм, трохи стане більш об'ємніше і буде красиво. Так, <laughs> вибачте, трохи відволікся. Ну, побачив себе в екрані, такий думаю, чому не понасолоджуватись. Коротше, ранок, вейдерси, все як завжди. Не спиться, вийшов походити, побродити, понасолоджуватись цим ранком. Може, вполюю якусь рибу. Ну, я, ви знаєте, окунь — це number one, далі судак, далі щука, що Бог дасть, то і вполюю. В принципі, вибрав я підвітряну сторону, вітер буде дути мені ззаді, і дальній закид мені буде зручно робити. Тому я вважаю, що сьогодні може ще й пасмурно воно, якщо вам видно, бачите, сонечко вийде, а хмарки закриють. Опа, круг зробив і трохи мене <laughs> шатнуло. <laughs> Ладно. Коротше, що, почну я зі спінерів, бо сезон спінерів скоро закінчується і, ну, блін, так, на жаль, так я люблю спінера. Все одно я використовую цю приманку як пошукову, зараз швиденько обстрілюю, шукаю мушлю, шукаю хоч один тичок, якщо буде, а далі вже буду переходити на силікон і з дна його вже вишкрябувати. Далі по спінінгу. Спінінг взяв з собою azura Савада 90, тест неї 4,16. Латаття ще не сіло, тому я взяв трохи жорсткіший спінінг, щоб висмикувати з латаття, може спінер зачепиться, або може приманка, або ж риба, щоб не провалювався спінінг, буду виривати звідти. Катуха Shimano Vanford 2500, шпуля, шнур azura X-Game, чотирьохжильний 0,6, флюр 0,33. Застібка така flagman 2 нулі. Все, якщо щось забув, я в посиланні під своїм відео скину на всі свої снасті, а ви вже більш детально, кому це буде цікаво, подивитись, на що я ловив. Не гаю час, сідайте зручніше, починаємо. Ну, ось такий спінерок, 8 грамів, він Вже бойовий, бачите, який побитий уже. Скільки ж на нього я вже впоров риби. Це від flagman. Класний спінер. Що буду робити? Зараз пошук. Я не знаю, що тут, де тут, хто тут живе, давно я тут не був. Тому зараз прострілюю таким веєром, розкидаю це все діло. Якщо жодного нічого контакту не буде, як каже Олег Сезон, є контакт, контакт з рибою, то буду зміщуватись ліворуч, праворуч, бо хижак – це весь час пошук. Ай, шукаємо, понеслась перший закид. Хвилююче діло. Чекаємо. Так. Це добре. Це добре тюкнув. Зараз ти в травичку зайдеш. Як все по сценарію. Я тебе буду звідти умовлювати вийти. Ну що, друзі, що я вам хочу сказати? Спінер ігнорить. Давай йому силікон. Ось такий красовець. Невеличкий, ну, є. Давай, біжи. Зажував. Да, дрібнотка. А як так от? Ну що, невже оце зі спінерами закінчили ми? Ну ні, я не здамся, я ще покидаю. Зараз, може він це зранку. Ну, іди сюди. Такий ось з алергією. Камуфляжний. Біжи. Тюкнув, тюкнув такий гарний тичочок був. Бу-бум. І зійшов. І зійшов, а це і зрізало, це може бути щука. Йолки-палки.
Да. Обидно, эй, обидно как. Ну що, пішов в'язатися. Що, люди добрі, все тухло. Костя кидає це місце, ну і піду шукати. Шукати. Треба шукати. Друзі мої, початківці, особливо це стосується вас. Хто починає ловити хижака, подивіться, які гриби. Ой-ой-ой, це б я був грибник. І мільйон підписок. Я навіть не знаю чому. Ну, щось до грибників люди липнуть, їм подобаються ці діла, <laughs> гриби. Ну, я їх не бачу, я їх топчу, тому я не грибник. Так цей, повернусь до своїх тараканів. Початківці. Нема риби, не тюкає. Все, ноги в руки і вперед, в пошуках. Тільки шукать, більше варіантів нічого не буде. Простоїте 3 години, не піймаєте жодної риби, потім вийдете ще раз. Теж нічого нема. І ви закинете це діло, і це буде, ну, дуже прикро. Не варто цього робити. Він сьогодні може стояти тут, завтра може зміщуватись туди, або право нижче по течії, або вище. І треба шукати, бо кормова база – це мальок, він теж може зміщуватись, а хижак він ходить за білою рибою. Крупний, дрібний, неважливо. Він ходить за білою рибою, за мальком. Тому, може, дали он воду трохи, може його знесло куди, а будете стояти довго. Ай, листячка жовте. Жовте листячка – це що? А я вам скажу. Це ознака, що ось-ось починається вже сезон хижої риби. Тому виходьте, якщо є можливість, виходьте, шукайте щуку, судака, окуня, шукайте. Він обов'язково буде клювати. Все, ладно, довго розмовляю. Шукаю, шукаю, знайду, підключусь. Давай, давай. Давай. Такими підривчиками роблю проводку, бо дуже чіпляється за мушлю. І ну, я начебто так перескакую, щоб не тягнути, бо це буде чіпа за чіпою. А перескакувати воно начебто підривчиками не так чіпляє.
Підхопив. Підхопив. Це такі, наче нічого. А ну давай. Травичку виходим, виходим. А ну давай, давай, давай. Іди сюди. Що там? Слухайте, так це судак. О, це Костя судака впоров. Подивіться на цю красотінь. <laughs> Оце ти неочікувано заскочив до мене. Я, чесно кажучи, думав, що це окунь гарний. А ти тут хлопчина. Ну давай, біжи. Ага. І так плавненько його придавив. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не трава, не трава. Виходь. Таки прям жував, жував. Та ви що, вже на зиму перейшли? А де ці подачі, блін? Подачі літні де такі, що бум, і спінінг випав з рук. Ледачі зовсім стали. Так. Йди. Ну, цей більш-менш. Хайр. Оп, оп. Красоту показав. Молодець. Давай. Ах. Добрав. Добрав ти таки, братанчик. Давай. Ні, ну спінерами нереально. Дуже багато трави. От як його, аби спінер жодної проводки б не зробив. Ну, виходь, виходь. Давай, давай. І хорошо, що Костя взяв саваду, бо якби Софіну взяв, вона б м'яка, я б його в житті б не продер би тут.
Так, ось такий тихенько. Ось такий хлопчина. Ну це вже більш-менш ось, а то зовсім малі були. Давай. Ох, друзі мої, аби ви знали, <laughs> де доводиться лазить, щоб знайти цього окуня. От мені питають, де ти його ловив? Та як я відповім, де я його ловив, якщо я сам хрен його знає, де я його ловив. Я його ловлю там, де я його знайду. А то дехто мені знайомі кажуть, от жлоб, ви всі блогери не даєте міста. Та будь ласочка, що? Welcome, як то кажуть. Павутиння оце мордякою позбирать, жаб поганять, це те, що треба. А так не буває, любі мої. Не бува, що ви думаєте прийти на кладочку, от як тут чигирями цими пролазить. На кладочку прийти, да, поклювати. І такі, щоб горбачі були, ну, <clears throat> щоб вже не малі, бо якщо даш місцину, а там маленький розмір, то ти ще мудак виходиш. До речі, знов до початківців. Любі мої початківці, отак як я, не ходіть. Якщо лазите чигирями, складайте спінінг, складайте і бережіть. Бо, ну, я більш-менш вовк стреляний, я знаю, як між кущами лазить, а ви можете пошкодити спінінг. І буде дуже жалко. Ну і що? І куди Костя прийшов? Йолки-палки. Ні, тут треба і Кості вже збирати цей спінінг. Бо я такий розумний. Отак. Пополам його. Зняли вершинку, пополам склали, підтягнули шнурок і вже так буде легше проходить, бо, ну, капець зовсім. Капець зовсім тут. Нічого, все заради лайків, все заради підписників. <laughs> Тут і бобри, мабуть, не живуть. Нічого, нічого, зараз знайдемо ще окунчика. Зараз я вам ще парочку, мабуть, влуплю. Та і досить уже погуляв. Фух, не розходьтесь зараз.
Охо-хо. Охо-хо. Цей дав. Гарненько так підкинув. Ну, це красивий. Красивий окушок. Да, танта рулить. Фішаповська танта сьогодні йому більш нічого не давай. Ех. Ти що, щука чи що? Та ні, окунь, не може бути щука. Ні, щука невелика. Оце хорошо. Оце Костя. Зараз, якщо ти її не зріжеш, іди сюди. Тихенечко в траву зайшла. Дивіться. За самий <laughs> краєчок тюкнула. Ну що, ось вам і щупаки пішли. Осінь настала. Все, давай. Стартуй. Та що, може і харе вже. Сьогодні судак був? Був. Окунь був? Був. Щука була? Була. Що ще треба? Ось і все, друзі, закінчилась моя риболовля. Таке собі, ну, на троєчку з плюсом хай буде. Коротше, подитожу. Спіннер мовчить. На жаль, спіннер мовчить, і я не знаю, що невже це кінець сезону спінерів. Я сподіваюся, що сьогодні щось йому там не так зайшло, і він хотів саме брати з дна. Поверху він нічого не хотів, хоча і спінерами джигував, і все, і кольори, і ваги, і дистанцію, все міняв. На жаль, спінер сьогодні не приніс ніякого результату. Танта шкрябав, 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 ото нашкрябав. Ну, що відбувається, я не знаю. В принципі, скільки я штук 15 їх піймав, тих окунів. Вони стандартні, всі невеликі, ну, задоволення отримав, і що ще тобі, Костя, треба для цього. Сезон осінній вже розпочато, тому треба переключатись і проводку робити вже більш повільнішу. Ну, я так звернув увагу, що Підриви йому не цікавить, а вже йому цікаво щось оці шкрябання, оце ось по дну. Може, я помиляюсь, треба ще декілька разів вийти і вже перевірити, щоб розуміти, що відбувається. В принципі, все вийшло нормально. На коня. Друзі мої, війна, бачите, поляки вже понюхали трохи шахедиків, вони вже трохи очі відкривають, вже так, ну... То були весь час такі, як це слово таке, забув я, коротше, стурбовані вони оцім, коли нас гепають, вони стурбовані. Ну, я туди не лізу, це дуже така важка річ, хто там, що там думає, вони, може, план якийсь в них є, я не лізу туди. Коротше, завдання наше яке? Допомагати нашим хлопцям, допомагати нашим Збройним силам, молитись за Збройні сили, не забувати про це. Тільки завдяки їм ми можемо дихати тут повільно, ходити зі своїми родинами. Тому я вас прошу, допомагайте, хто як може. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячний. Поділіться моїм відео. Бажаю вам всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!